Всім привіт! Я новий блогер по Бейблейду, і мене звати Нікіта. Сьогодні у нас е, обзор на бей під назвою проміненс волтраєк. Ось його коробка спереді і ззаді. Так, ну приступаємо до розпаковки. Так. Пускач. Ось такий. Ліво і правосторонній. Е, ну, лінта до пускача. І сам бей. Ось. Ось така. Ось такий у нього драйвер із е, крутящейся штукою. Е, диск. Прикольний, важкий. І сама верхушка. І до нього тут ще йде отака рама, яка із нього під час бою може злітати. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей. В наступному відео буду знімати е, битву із цим беєм. Всім пока.